Слава Україні! Розпочалась шістсот двадцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось шістдесят дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних та двадцять шість авіаційних ударів, здійснив шістдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. У ніч на десяте листопада дві тисячі двадцять третього року російські окупанти атакували ударними Б П Л А та керованими авіаційними ракетами. Загалом російські окупанти застосували шість ударних безпілотників «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один, одну керовану авіаційну ракету Х тридцять один та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною Сил оборони України знищено п'ять ударних Б П Л А та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять в межах Дніпропетровської, Харківської, Миколаївської, Полтавської та Київської областей. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Курилівка Харківської області, Білогорівка Луганської області, Сіверськ, Петропавлівка, Степове, Новоселівка, Авдіївка, Новомихайлівка, Вугледар, Павлівка Донецької області, Новодарівка, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто двадцять п'ять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Синьківка Харківської області, де українські воїни відбили сім атак противника. На Лиманському напрямку противник вів штурмові дії біля Стельмахівки та Новоєгорівки Луганської області. Успіху не мав. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили близько десяти атак окупантів в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області.
Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають загарбникам значних втрат. Противник вів штурмові дії південно-східніше Новокалинового, Авдіївки, Первомайського Донецької області, де українські воїни відбили дев'ять атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут Сили оборони України відбили понад двадцять п'ять атак. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії південніше Золотої Ниви та Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили чотири атаки противника в районах Вербового та Роботиного Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала чотири удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили два пункти управління, чотири артилерійських засоби та станцію радіоелектронної розвідки противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали вісімсот окупантів, один танк, три бойові броньовані машини, чотирнадцять артилерійських систем, два ер ес зе ве, один засіб протиповітряної оборони, два безпілотника оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, двадцять три автомобілі та одна одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!